Дорогі діти, батьки та вчителі, вітаю вас з наступаючим Новим роком і бажаю оптимізму, сили духу та впевненості у наших перемогах. У цей складний час ми як ніколи разом, навіть якщо розкидані по різних країнах і бачимо один одного лише в віконцях комп'ютерів. Але ми дивимося в ці віконечка і бачимо обличчя друзів і відчуваємо, що ми не одні. Добре, що є така школа, де приємно вчитися, незважаючи на всі перешкоди та перепони, які нам заважають. Просто час такий, нестійкий та непередбачуваний. Але знаєте, що є головною ознакою нашого часу та індикатором успішних і щасливих людей? Це здатність протистояти негараздам і адаптуватися до раптово змінних умов. Вчені роблять висновок, що головними компетенціями наступаючого року будуть адаптивність, безпека та штучний інтелект. Так що ми з вами будемо в світовому тренді. У новому році нас з вами чекають і захоплюючі подорожі в гості до штучного інтелекту, у мета-всесвіт, у проєкти з різними країнами. Чому? Тому що кожен раз нове покоління учнів задають одне й те саме питання. А навіщо нам вчитися? Щоб що? Навіщо нам потрібне знання? Тому, що мета навчання – відчувати себе у житті впевнено і бути цінним для себе, для своєї родини, для своєї майбутньої фірми, для своєї країни та для всього людства. При цьому кожна людина зупинається на тому з цих рівнів, для якого у неї достатньо знань, умінь, амбіцій та характеру. Цих висот можна досягти, коли поруч знаходяться ваші вчителі та т'ютори, які прокладають вам цю успішну злітну смугу. І я хочу подякувати нашим вчителям, т'юторам, програмистам і менеджерам за їх самовіддану працю, коли летять ракети, зникає світло, пропадає інтернет і хакери взламують наші сервери. Але наш корабель впевнено пливе у майбутнє до своїх цілей. Звичайно, що для успішного майбутнього потрібні хороші зв'язки.
Хороші нейронні зв'язки. Це коли вже треба не просто вчитися і здавати екзамени, а дружити з нейромережами. І це чудово, що ви з натхненням засвоюєте ці нові реальності, у тому числі віртуальні та доповнені реальності. У новому році нас з вами чекають нові проекти та студії з англійської мови, зі стартапів, арт-дизайну, кулінарного шоу, сторітелінгу, крутим презентаціям, хімічним та фізичним дивам, профорієнтації, зароблянню грошей, штучному інтелекту, іграм, футурології і вмінню фільтрувати інформацію, а також дебатам на такі теми: як жити, що робити, де гроші, чому у нас все так, коли це все скінчиться і що нас чекає у майбутньому. І тоді ми з вами включаємо позитивне мислення та вирішуємо всі ці проблеми. Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком і побажати удачі та везіння у всіх справах та в житті. Нехай він буде світлим, цей новий 2024 рік.